У четвер британський суддя Браян Левесон оприлюднить підсумкову доповідь з етики роботи британських ЗМІ. Вона міститиме подальші рекомендації з регулювання діяльності журналістів в країні. Прем'єр-міністр Великої Британії Девід Камерон отримав копію документа у середу і мав добу, щоб підготувати відповідь уряду. Раніше він висловлювався на підтримку документу.
This government set up Leveson because of unacceptable practices in parts of the media and because of a failed regulatory system.
Наш уряд виступає за нові регуляції через неприйнятні вчинки певних ЗМІ і також через недоліки законодавства, що регулює їхню роботу. Ставлення до нових регуляцій спричинив розкол у консерваторів. Значна частина депутатів вважає, що вони становлять небезпеку для свободи ЗМІ. Журналісти теж нарікають на це.
One of the things we hold dear in our society is a free press.
В нашому суспільстві ми дуже щільно тримаємося за свободу преси.
It's something that we've fought for for years.
Ми боролися заради неї роками.
It's something that right now there are people around the world in their own countries fighting for their press to be free.
Люди в різних країнах по всьому світу борються за те, щоб їхня преса була вільною. Вже сама думка про те, що держава контролюватиме або впливатиме на ЗМІ, викликає огиду.
The idea of the state having any control or influence over the press is totally abhorrent.
Резонанс у суспільстві спричинили звинувачення британських журналістів у незаконному полюванні на інформацію та втручанні у приватне життя. Прем'єр Камерон та лідер партії ліберал-демократів в четвер дадуть оцінку висновкам Левесона. Відмінність поглядів політиків з цього питання може ускладнити роботу коаліційного уряду.